Пане Романе, делікатне питання від наших дівчат. Чи може допомогти пояс Miracle при таких делікатних проблемах, як випадіння матки або, наприклад, наслідки після її видалення?
Звичайно, що може допомогти. І знову ж таки, завжди повертаємося до причини. Причина випадіння матки – це якраз є ослаблення м'язів тазового дна. Чому це виникає? Тут теж є два випадки. Або малорухливий спосіб життя, або навпаки перенавантаження. І в цьому, і в цьому випадку страждають м'язи. Оскільки страждають м'язи, а міостимулятор – це апарат, який допомагає відновити роботу м'язів, звичайно, що ми можемо розраховувати на те, що він буде досить ефективний у використанні при саме оцих проблемах. Використовувати міостимулятор можна в різних позиціях, прикладаючи на низ живота, можна сідати на нього, але правильно, щоб попадати на оті міостимуляційні пластини. Ну і також я би додав, що саме турманєва кераміка, яка є на поясі міостимуляторі, дозволяє покращити обмін речовин. А в результаті хорошого обміну речовин, відповідно, і м'язи стають більш міцними, відбувається кращий витік оцих, ну, якби, застійних явищ. Відповідно, якби м'язи утримують, ну, якби матку, і випадіння, воно з часом взагалі може припинитися.
А чи є якісь певні застереження при даному використанні поясу Miracle?
Чудове запитання, тому що треба на це також звертати увагу. Якщо, наприклад, кровотечі, запальні процеси, гострі запальні процеси, тоді ми не можемо використовувати Miracle. Можемо використовувати його в плані як просто пояс з турманівою керамікою. Не включати, але не включати міостимуляцію.
Тобто в цьому є унікальність даного поясу, так? Ми можемо використовувати просто холодну терапію від холодної кераміки. Дякуємо вам!